Робимо на тренінгі. Ми робимо герменевтику. У нас є те, є словосполучення латинського походження, і воно, це словосполучення має відношення до кримінального права і до теми, яку ми сьогодні розглядали. Ми сьогодні розглядали тему, це об'єктивна сторона. І от Миколай сьогодні дав нам такий текст. Я щас зроблю, ну, зроблю буде на екрані, а щас я його збрасую в, в Zoom. Будь ласка, да, Миколай, можете починати.
Угу. Так, і як ми вже з вами сьогодні розглядали, так, у нас е, з'явилася така дуже цікава фраза Novus Actus interveniens. Е, Давайте так, підніміть, будь ласка, руку, хто пам'ятає, як вона перекладається. Ніхто не пам'ятає. Добре, давайте тоді кого? Андрій, будь ласка. Андрій, з вами працюємо.
Я пам'ятаю, але щас я зроблю.
Е, с- Так, е, п- давайте по, по словам. Е, Novus. Знаєте, що таке novus?
Нове.
Нова, так. Ну, ви, ви навіть чуєте, так, novus. На, у нас такий же корінь.
Нове, так, да. Щось нове.
Actus.
Дійство.
Ага, interveniens.
Ну, inter – це между, а с- термін я забув. Interveniens. Ви казали, як це приблизно.
Е, так, це, це коли е, так, но, нова подія. Ну, interveniens – це як е, знаходитися посередині. Тобто це вклинюватися туди. Тобто це нова подія, яка розриває е, зв'язок між, між першою подією та е, результатом.
Розумію, але слово не можу спам'ятати.
Угу. Ну, я думаю, цього достатньо. Е, Головне, що є розуміння. І, будь ласка, е, будь ласка, я прошу тих, хто знаходиться в чаті. Е, Давайте так, спочатку давайте напишемо цю, цю фразу. Будь ласка, всі на, напишіть цю фразу в чаті. Novus Actus interveniens.
Миколай, щось вас чути, як, як так глухо дуже, дуже глухо. Можете ще. Як із-под кровати, із, із-под ліжку. Ну,
Так, це дуже дивно, тому що повинно бути добре чути. У мене включено.
ну добре. Ну, щас, щас краще, щас краще. Ну, може, тільки у мене?
Не знаю, тому що в мене включено, як і повинно бути.
Андрій, е, як чути Миколая?
Було поганенько, ну, хуже, ніж завжди.
Так, е, щоб було трохи більше зрозуміло, interveniens – це по-українськи буде правильно втручання.
Ка, як?
Втручання. Це коли нова подія втручається.
А, втручання. Втручати.
Угу. Так. У нас когось ще немає. Андрій, ваш. Угу. Так, Novus Actus interveniens. Так, добре. І, як завжди, давайте нам потрібно знайти, що в цій, в цьому виразі являється незрозумілим. Будь ласка, знайдіть темне місце і запишіть його. Угу. Так, interveniens, actus, actus, novus. І в нас перемогло, перемогло слово actus. Давайте з великої літери, з точкою, прямо як Роман Григорович любить. Actus. Так, ми обрали з вами темне місце. Тепер нам до цього темного місця потрібно обрати питання, придумати питання. Тому я прошу усіх зробити з цього темного місця темне місце для себе, якщо вам здавалося, що ви все розумієте, і е, скласти питання до нього. Щось так, ось так.
Так, у нас є перше питання. Чекаємо, ще три повинно бути. Роман Григорович, я кудись пропав. Угу, дякую. Так, у нас є відповідь Людмили, Романа Григоровича, Андрія. І, будь ласка, Олександр, вас чекаємо. Угу. І так, у нас є чотири питання. Перше, чому тільки дія? Це Людмила запитує. Роман Григорович запитує, це дія? Андрій ще запитує, мається на увазі дія чи діяння? І Олександр запитує, яка дія або подія втручається так, щоб при... призвести до кінцевого результату? І я прошу, е, так, а є хтось з присутніх, кому не зрозуміло якесь із цих питань? Підніміть, будь ласка, руку. Угу, це зрозуміло. І тоді я прошу обрати найкраще питання, те, яке ми будемо розглядати, і написати ім'я людини, яка задала це питання. Доброго вечора, Роман Григорович.
Вечір в хату.
Так, Андрій, Людмила, Людмила, Роман. У нас перемогла, перемогло питання Людмили. Чому тільки дія? Так, давайте ще раз перевіримо. Підніміть руку, якщо комусь не зрозуміло це питання.
Усім зрозуміло. Е, Підніміть, будь ласка, руку, хто вважає, що питання погане, що з ним щось не так, і може критикувати його. Ну, там, наприклад, помилка є в слові тільки, чи щось таке. Угу. Людмила, будь ласка, оберіть. Е, Є Роман Григорович або Олександр.
Олександр.
Олександр, будь ласка.
А, я не розумію. <laughs> А, я не розумію ем, запит...
Так, Олександр, почекайте хвилинку, одну хвилинку. Ви не розумієте чи ви критикуєте?
А, я критикую.
Так, будь ласка.
О, о, Людмила пише, чому тільки дія? А, я б хотів запитати, а що крім дії ще може бути?
Так, добре, Олександр, а можете це сформулювати як ствердження? Тому що питання – це не критика.
<clears throat> Крім дії, це м, нічого е, іншого не може бути.
Угу. Так, добре, дякую. Підніміть, будь ласка, руку, хто не розуміє Олександра. Угу. Роман Григорович, як ви розумієте Олександра?
О, Олександр говорить, що в запитанні є. Да, в запитанні? В за- в запитанні є пресупозиція о том, що є щось окрем дії. І це невірно, тому що ось окрем дії в акцію нема нічого взагалі.
Угу. Олександр, це коректно?
А, так.
Угу. Людмила? Згодні з Олександром?
Ні, я не згодна, тому що, а, тому що якось ми а, говоримо в межах кримінального права, то який закон не побачимо ми, там буде казатися дія або бездія, дія або без, бездія.
Чому?
А м- мо- моє, моє питання о том, а чому тут не так, почему тут тільки дія, почему, а бездія що не може привести а, якось а, каким-нибудь плохим м, плохим наслідкам.
Угу. Дякую. Так, е, підніміть руку, хто не розуміє Людмилу. Андрій, як ви розумієте Людмилу?
Людмила каже, як так нічого не може бути? Якщо почитати Кримінальний кодекс, там майже через статтю вказана бездіяльність, яка теж може привести до суспільно небезпечних наслідків. Все.
Угу. Е, Людмила, це коректно? Угу. Олександр? Ну ось так. Крім, крім дії, є ще бездіяльність. Як англічані сказали би, є акт, а є omission. Ви згодні?
А, ні, не згоден.
Чому?
А, м, Ми е, розбираємо о, латинський вираз е, Novus Actus interveniens, так? А, ем, а, а, темне місце, як е, ми визначили, є слово actus.
Угу.
І Людмила каже, що а, Людмила а, сформувала, сформувала запи- питання до цього слова, чому тільки дія, А, але в моєму розумінні це слово актус може означати як дію, так і бездію.
Угу.
Тобто щось а, стояти і не робити – це теж дія. Це, е, е, тобто під словом актус в цьому виразі, в моєму розумінні, м, е, також е, включає і бездію. Тобто стояти і нічого не робити – це теж дія.
Угу. Дякую. Підніміть руку, хто не розуміє Олександра. Так, Роман Григорович, як ви розумієте Олександра?
Ну, Олександр говорить, що ну, пресупозиція м, Людмили, яка там є, що е, тільки дія, а без ді, ак, ну, актус – це тільки дія, це невірна пресупозиція. Тому що без, бездія також є акцією. І якщо ми будемо от, ем, е, давати відповідь на це запитання, ми, обо- ну, це неможливо, тому що вона невірна. Не тільки дія, але і без дії.
Е, Олександр, це коректно?
А, так, так.
Угу, дякую. Е, Людмило, ви згодні?
Ні, не згодна.
І тоді ваша, ваша остання контркритика, і ми будемо голосувати. Тому давайте так, що прям, у, як усі сказали Людмила.
Я не, не згодна, тому що а, латиняне придумали е, мову юриспруденції.
Угу.
Це дуже точна мова, яка не може включати в одно слово п'ятдесят значень. І якщо, м, якщо це два противоположных явления, то латиняне к противоположному явлению обязательно бы добавили какой-нибудь анти или анактус. Все.
Угу, дякую.
Непон- Непонятно.
Давайте, давайте с- запитаємо, підніміть, будь ласка, руку, кому не зрозуміло, що каже Людмила. Усім зрозуміло. Е, Андрій, будь ласка, що каже Людмила?
Людмила каже, що такі точні люди, як латиняни, не могли б залишити без уваги е, те, що в одному слові криється два сенси, і вони б стовідсотково придумали якесь інше слово, наприклад, з приставкою «а» чи «анті», щоб е, це слово могло теж виражати ту саму бездіяльність, бездію. А такого нема, тому Людмила не согласна, не згодна. Пробачте. Це все.
Угу. Е, Людмила, це коректно? Так, Людмила підтверджує. І тоді давайте проголосуємо. Е, да- Давайте, да- давайте зберемо зараз поняття, те, що у нас відбулося. Правильно я розумію, Людмила, що ви кажете, що в слові «актус» е, закладене значення просто дії, саме активної дії. А Олександр, ви кажете, що в слово «актус» закладене значення слова діяння, тобто дії в такому великому, широкому сенсі. Угу. І, будь ласка, якщо ви вважаєте, що під актус розуміється тільки дія, пишіть Людмила. Якщо ви вважаєте, що там щось більше, ніж дія, там в широкому сенсі пишіть Олександр.
Так, Андрій. Угу. Олександр.
Олександр бездіє. Он в своїй бездії говорить, що акцію це і бездію. А акція бездії. <laughs>
Так, Олександр, від вас потрібно проголосувати. А я не голосую, я ж я, я модератор.
Ну, грецьку ід- і- ідіотос, так.
Так. Так, і Олександр також проголосував за Людмилу, і в нас залишається питання. Давайте я його продублюю. Чому тільки дія? І так як ми зрозуміли, що це правильне питання, нам потрібно на нього відповісти. Я попрошу всіх, хто зараз присутній в Zoom, відповісти на це запитання. Чому тільки дія? До речі, в американській системі дуже цікаво, я також коли читав, в них, ну ми кажемо, що є дії, є подія, а в них події це вони називають act of God, тобто як дія Бога. Так, так, такий вираз є. Угу. Так. У нас є відповідь Олександра Романа Григоровича, і нам потрібно відповідь Людмили і Андрія. Людмила таке питання задав, запитала, що сама не може відповісти на нього тепер. <laughs> Так. Так, я бачу, я бачу, пишуть, пишуть. Ага, Андрій написав і Людмила. Людмила пише і ще ось так робить деколи. Так. І е, у нас є чотири відповіді. Олександр пише, тому що дія – це участь, а бездія – це не участь. <clears throat> Роман Григорович пише, інтер – це переміщення. Андрій пише, тому що сталася помилка перекладу. Насправді актус – діяння. І Людмила пише, е, тому що вмішалась, вмішатися можна тільки активно. Угу. Підніміть, будь ласка, руку, кому не зрозуміла якась із цих відповідей. Угу. Олександр, яка відповідь не зрозуміла? Так, Олександр, вас не чути.
Мені усі відповіді не зрозуміли. В першу чергу моя, я вже запутався. <laughs> А, ось так.
Так, добре. А як ми можемо вас розплутати? В чому ви заплутались?
Ну, саме в герменевтиці, що мається на увазі, що, що мається на увазі під цим латинським виразом?
Так ми це і розглядаємо, Олександр. Дивіться, вам, вам зрозуміло питання, яке було, на яке ми відповідали?
Ну, я його можу собі пояснити так, зрозуміло.
Так, вам е, тепер про відповіді, які на це питання були дані. Вам зрозуміли самі відповіді, що люди кажуть? Що вони пишуть?
Ну, наприклад, Роман Григорійович пише: «Інтер – це переміщення», тобто ми розглядали слово акт, акт,
Угу.
тепер ми якось перескочили на це слово інтер.
Ну, але ви розумієте, що написав Роман Григорович?
Ну, інтер між, між, тому Запитання, чому тільки дія? Ми це, ми на це питання повинні відповідати. Інтер – це переміщення, Роман Григорович відповідає. Де тут відповідь на запитання, чому тільки дія? Мені не зрозуміло, наприклад.
Тобто, дивіться, Олександр, ви зараз прокритикували Романа Григоровича, що він неправильно відповів. Коректно я вас зрозумів?
Так, так.
Значить, це, це ви, якщо ви змогли розкритикувати його, значить ви зрозуміли, що він написав. Правильно? І коли ви зрозуміли, ви кажете, що немає тут відповіді.
Так. Так. Угу.
Значить, ви розумієте.
<laughs> Мабуть, так.
Так, добре, розібралися.
Угу.
Дякую, Олександр. Андрій, будь ласка.
Теж питання Романа Григоровича е, незрозуміло. Як, який зв'язок між тим, що інтер – це переміщення, і чому тільки дія? І ще одне питання, а з чого ясно, що інтер – це саме переміщення, а не между?
Угу. А давайте задамо ці питання Роману Григоровичу. Роман Григорович, так як відповідь ваша. Вас не чути.
Я взяв саме речення е, Novus Actus inter, interve, intervens,
Interveniens.
interveniens, а, що, да, interveniens. Тобто а, якийсь є, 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 є якось акцію, ну, а, actus, і він робить interventies. То в- а, ну, ну, це ці actus щось робить interventies. Interventies, що, що це таке? Interventies, що щось м, між, ну, щось входить. Ну, inter – це між цим і цим, і воно входить між цим і цим. І це дія. І це означає, що це дія. Що actus – це дія. Якщо actus interveniens роблять interventies, це означає, що actus – це дія. Тому що пасів, скажімо так, не може бути interventies. Пасів може бути фактом. А це actus. Ну, до речі, е, факт – це е, акт, але антифакт, а антиакт.
Так, добре. Е, Андрій, зрозуміло зараз, що мав на увазі Роман Григорович?
Ну, як сказати, мабуть, скажу так, але ще більше заплутав. Фактом.
Ну і добре, ну, тому що у нас закінчується час, і нам потрібно уходити на рефлексію. Можливо, на рефлексії ми розберемося. На жаль, не встигли розігля- розглянути е, ці відповіді, але е, як мінімум ми їх прочитали, як мінімум ми знаємо, як, як вважають е, учасники цього тренінгу. І е, усім до побачення, і побачимось з вами в Ютубі на наступному тижні, е, в слідуючий понеділок, як завжди. До побачення.